Усім привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що лежить в основі, ну, практично всього сучасного виробництва. Це такі собі неоспівані герої, універсальні пристосування. Так-так, саме ті штуки, які тримають усе на своїх місцях. Давайте розбиратися, що це і чому вони такі важливі. Отже, який у нас план? Почнемо з головного болю будь-якого виробництва – проблеми кріплення. Потім подивимось на два табори, дві великі родини пристосувань – У Б П і У Н П. Розберемо їх, так би мовити, по кісточках – плюси, мінуси. На нас чекає навіть один цікавий парадокс. Ну і в кінці спробуємо зрозуміти, хто ж із них кращий і як взагалі обрати свого чемпіона. Знаєте, неважливо, що саме виготовляється, чи це якась одна єдина деталь для прототипу, чи величезна партія на тисячі штук. Абсолютно кожен процес починається з одного й того ж, з вирішення однієї, але дуже фундаментальної задачі. І ось воно, це питання на мільйон. А як, власне, надійно закріпити деталь для обробки? От уявіть, заготовка може бути якою завгодно, кривою, косою, складної форми, і її треба зафіксувати так, щоб обробити з ювелірною точністю. Оце і є та сама універсальна проблема, і саме її покликані вирішувати наші сьогоднішні герої. Ну і рішення, звісно, є. Це універсальні пристосування. Це насправді величезна родина пристроїв. Сюди входять і звичні всім токарні патрони, і верстатні лещата, і ділильні головки. Всі вони роблять одне й те саме, але надзвичайно важливе діло – мертвою хваткою тримають заготовку, поки її обробляють.
І хоча мета в них одна – тримати деталь, підходи до цього існують кардинально різні. Можна сказати, є дві абсолютно різні філософії, два табори. Давайте ж подивимось на них ближче.
Отже, знайомтеся, в одному кутку рингу – У Б П. Це розшифровується як універсальні безналагоджувальні пристосування. Такий собі швейцарський ніж. Один інструмент для купи різних завдань, готовий до бою прямо з коробки. А в іншому кутку – У Н П – універсальні налагоджувальні. Тут уже все хитріше – це модульна система. Є постійна база, а під неї спеціальні змінні насадки.
Гаразд, почнемо з першого бійця – У Б П. Це, знаєте, такий собі простий і надійний універсал. Кожен, хто хоч раз заходив у механічний цех, його бачив. Справжня робоча конячка, без перебільшень.
А в чому ж його сила? Ну, в першу чергу, в простоті. Тут не треба ніяких довгих налаштувань, буквально взяв і працюєш. Вони максимально універсальні, всі стандартизовані, і часто це взагалі невід'ємна частина самого верстата. Без них він просто не працюватиме. Тому для якихось одиничних замовлень чи маленьких партій це просто ідеальний варіант.
Але, як то кажуть, за все треба платити. І за таку універсальність теж. У чому ж підступ? А в тому, що на У Б П немає ніяких точних пазів чи отворів, щоб швиденько все встановити. Тому купа дорогоцінного часу йде на те, щоб вручну виміряти, виставити, вивірити заготовку, а це, ясна річ, б'є і по точності, і по можливостях загалом. Так, з У Б П розібралися. А тепер давайте подивимось на його конкурента. Це вже гравець складніший, але потенційно набагато потужніший. Зустрічайте: модульна система О Н П. Тут, як я вже казав, підхід до справи зовсім інший.
Я вже згадував аналогію з фотоапаратом, і вона тут ідеально підходить. Уявіть, є корпус камери, це наш базовий блок. Він надійний, дорогий, служить роками, а є ціла колекція змінних об'єктивів. Оце і є наше спеціальне оснащення, яке розробляється під кожну конкретну деталь. Тобто основна інвестиція – це база, а змінюються тільки відносно прості дешеві елементи. Дуже розумно, правда?
А тепер увага! Готові? Один єдиний такий базовий блок може замінити до двадцяти, уявляєте, двадцяти унікальних пристосувань. Це ж просто космічна економія всього – і металу, і часу на виготовлення, і, звичайно, грошей. Особливо, коли мова йде про серійне виробництво.
І ось ця діаграма дуже наочно показує, як це працює в грошах. Подивіться, левова частка до дев'яноста п'яти відсотків – це вартість і складність саме багаторазової бази. А от ті змінні елементи, які можуть піти в утиль, коли деталь змінилася, це всього-навсього п'ять-п'ятнадцять відсотків від загальних витрат. Економіка тут очевидна.
І що важливо, це не якийсь хаос. Ці системи стандартизовані. Є класифікація за навантаженням – для легких робіт, для середніх, для важких і навіть для особливо важких. Тобто завжди можна підібрати саме той інструмент, який потрібний для конкретного завдання, без переплат за зайву віцність.
Ну, здавалося б ж, все очевидно, правда? У Н П – це швидкість, точність, економія. Переможець ясний. Але не все так просто. І тут ми підходимо до дуже цікавого, можна сказати, класичного інженерного парадоксу. Вічний бій між гнучкістю та вузькою спеціалізацією.
І ось воно, логічне питання. Якщо ці модульні системи такі круті і ефективні, то чому ж вони досі не витіснили старі добрі універсальні лишата з кожного цеху? Чому У Б П все ще в грі? Оце і є той самий великий парадокс У Н П. А відповідь, як це часто буває, ховається в деталях, тому що реальність завжди складніша. І за вузьку спеціалізацію доводиться платити. По-перше, навіть найуніверсальніша база У Н П все одно має свої межі і може просто стояти без діла, чекаючи на свою деталь. По-друге, кожна нова деталь – це нове оснащення, а це час і гроші на проєктування та виготовлення. І, мабуть, найголовніше – немає єдиного стандарту. Кожен виробник робить щось своє, і це дуже заважає системі бути по-справжньому універсальною.
Окей. Ми розклали по полицях сильні й слабкі сторони обох підходів. Є гнучкість, є спеціалізація і є компроміс між ними. То як же все-таки обрати переможця? Як зрозуміти, який інструмент потрібен?
А відповідь насправді дуже проста і залежить від одного слова – масштаб. Ось дивіться, У Б П – це абсолютний чемпіон гнучкості. Він незамінний для одиничних проєктів чи дрібних партій, де головне – швидко почати роботу. А от У Н П – це гравець для довгої дистанції. Він розкривається на повну в серійному виробництві, де обробляються тисячі однакових або схожих деталей, і де на перше місце виходить довгострокова ефективність.
І це, мабуть, головний висновок. Немає якогось найкращого пристосування. Є правильний інструмент для правильної роботи. Справжній професіоналізм і ефективність – це не сліпо слідувати одній системі, а вміти вибрати оптимальну стратегію для кожного конкретного завдання. І наостанок давайте трохи зазирнемо в майбутнє. Зараз епоха автоматизації, роботизації. І ось питання, що в цьому новому світі буде ціннішим у довгостроковій перспективі? Гнучкість і здатність швидко адаптуватися, яку дають прості інструменти, чи, може, безкомпромісна ефективність складних вузькоспеціалізованих систем? Залишаються питання відкритим. Дякую за увагу.